Великі кошти задіяні.
Чергова сесія Кременчуцької райради сьогодні не відбулася. Серед півтора десятка питань, які мали б розглянути депутати, одне стосувалося будівництва Біланівського Г З К, інше – організації антимайдану в Кременчуцькому районі.
У відповідності до пункту одинадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія буде вважатися повноважною, якщо з тридцяти восьми депутатів на засіданні буде присутні двадцять один. На сесію з'явилося п'ятнадцять депутатів. Причини неявки депутатів невідомі. Тому сесія сьогодні не відбудеться.
Сесійна зала райдержадміністрації не єдине місце, де може проходити обговорення важливих справ. Сходи Р Д А сьогодні перетворилися на трибуну та стали свідками багатьох звернень і діалогів невдоволених депутатів та активістів. Зокрема, мова йшла і про Біланівський Г З К.
Ви, пані Капустян, на суд ні першої, ні другої, ні третьої інстанції, ні з'являтись, ні свідчити не побажали по Біланівському ГОКу. Сьогодні я представляю мешканців села, моя Полтавська обласна громадська організація «Право на захист». Сьогодні в суді першої інстанції, другої, третьої представляє мешканців Бондарів, Кременчуцького району замість вас, пані Капустян. Чому ви самоусунулись?
Шановні журналісти, якщо е, свідок, його викликають. Мене абсолютно ніхто не попереджав.
А я третьою особою себе заявила. А чому ви не побажали заявити третьою особою?
Це ваше право.
Офіційна причина малої кількості депутатів на сесії невідома. Можна припустити, що у важкий для країни час вони вирішують питання, які, на їх думку, актуальніші. У будь-якому випадку вирішувати проблеми з відвідуванням повинно керівництво районної.